Домашнє завдання Анувітасана. Анувітасана виконується, ми стоїмо стопами, пальчики зводимо, п'яточки розводимо, руки догори, стегна наші над колінами, таз трохи подаємо вперед, руки витягуємо назад, підборіддя назад в шию, шия витягнута догори, потилиця догори. Середній замок в нас дуже міцний, контролюємо, змобілізували тут все верхню поверхню. Нижній замок теж підібрали все до себе. Ручки витягуємо, витягуємо руки начебто від стегон, стегна вперед, наші стопи тримаються за підлогу, впираються в підлогу і одночасно від неї відтягуються. Вдох, видих, не забуваємо дихати. Вдох і видих. Наступна наша асана Атанасана. Атанасана – це асана, яка виконується. Розставляємо наші стопи. Знов пальчики один до одного великі. П'яточки трохи розставили. Коліна зігнули. Животом намагаємося лягти на стегна. При цьому стопи міцні, тазові кістки ми трохи відштовхуємо, сідниці тягнуться вверх, у нас дуже міцна спина, вона відіграє в нас направляючу таку і тримаючу роль. Стегна відтягуються, ребра розширюються, замок внутри ми, нижній замок ми підібрали всю пахову зону, її під контроль взяли, середню зону хребта, сонячне сплетіння взяли в замок, шия наша вирівняна, щелепи трохи в шию і маківка дивиться, є продовженням, дивиться в підлогу, є продовженням нашого стовбура. Руки припущені і сідниці тягнуться догори. При цьому дихаємо вдих, ребра розширюємо, все ізнутри розширюється, видих, витягуємо сідниці догори.
Вдих. І наступна наша асана. Наступна наша асана Утхітріканасана. Утхітріканасана робиться наступним чином.
Налаштування
Нам треба ноги розвести на довжину однієї з ног.
Базова асана.
Вона вимірюється наступним чином. П'ятка під пахову кістку – це є наша довжина. Виміряли. Тепер одну стопу поставили під перпендикуляром до іншої стопи. П'ятка цієї стопи дивиться на середину нашої іншої стопи. Вирівняли таз, нахиляємо таз, через низ йдемо руками до стопи
Рівномірно Дуже важливо дихати.
і підіймаємо руку.
Асана
Відлаштовуємося. Підібрали нижній замок, підібрали середній замок.
таз не плечі треба
Відчуваємо сонячне сплетіння, відчуваємо свій пах, він підібраний під контролем, мобілізований. Мобілізуємо шию, мобілізуємо щелепи. Щелепи начебто входять в шию, маківка тягнеться за шиєю. Голова повернута, глаза дивляться в нас на руку. Плече розвернуто до уявної стіни ззаду, бедра розвернуті.
Пресу
Цей вертель бедра дивиться назад, він начебто хоче розвернутися назад. П'ятка в нас начебто вперед, сюди йде, а це бедро начебто назад.
Уттанасану допомагає нам витягнути задню частину стегна.
Ми його туди направляємо.
Робимо нахил вниз, піднімаємо обов'язково коліна.
Наші обов'язково плечі тримаються назад, голова вперед, вдих, видих.
Наша задача покласти ребра на третю стегна.
Чувствуємо контроль, відчуваємо мобілізацію, чувствуємо витягування.
Тягнеться вверх. Дуже важливо, щоб е, тазова кістка знаходилась рівно.
Дуже гарне відтягування від сідниці, від тазу і напруження по задній стороні ніг.
Припускаємо ребра до стегна.
Робимо вдох, видих, ідемо на наступну асану.
На видихі треба робимо
Наступна асана Парашватанасана.
Ми м'язи живота підтягнуті, опускаємо голову вниз.
Скільки в нас вже? Парашватанасана? О, п'ять. Парашватанасана робиться наступним чином.
Вага розподілена розподілена по всій стопі, але невеликий акцент робиться на пальцях, на великих пальцях ніг.
Нам треба ноги поставити на ширині наших плечей. Ми їх паралельно е, розставляємо, розподіляємо.
Видихаємо і припускаємо голову догори.
Тазові кістки в нас таз є паралельний підлозі.
Виходимо з асани.
Ми його нахиляємо, плечі паралель з тазом тримають, нахиляються, дихання в середній наш сонячне сплетіння, в середній замок.
Третя асана у нас Утхіта Асана три дихання. Повне, правильно, ідентичні асани.
Таз назад, руки вперед, тазом тягнемося вгору.
Розкладаємо ноги на відстані довжини ніг.
Від тазу до потилиці рівна в нас.
Поміряти розтягнути
Рівна, гарна Витягування вісь витягується від тазу, витягується вісь до потилиці. І ми дихаємо. Вдих, таз назад. Дуже гарно розтягуються в нас сідниці назад подаються. Видих.
Буде наша відстань ніг васани.
Зібрались. Вдох. І дуже гарна мобілізація. Видих, розслаблення і таз назад.
Вперед. Знаходиться приблизно
Всім дякую і гарного здоров'я!
сорок п'ять градусів.